Культури. Ви відчуваєте культура? Культура лісу. По цій культурі пройти важко. А це для порівняння. Дивіться. Акація, яка посаджена на гарній землі на вершку, там де не солонець, за перший рік досягла вже висоти метр двадцять, метр двадцять, метр тридцять. І, очевидно, вона ще підросте, бо я бачу, вона росте ще. Отак. Акація – це люксова порода. Люксова. Не кращої немає, зразу скажу. Кращої немає природи. І е, дати їй статус цієї, як її, інвазії і заборонити, це може тільки такий дебіл в професійному смислі, як Тимочко, там, Коніщук, там, Стрілець, ну, звісно, Арахамія, а, ну, ще така Овчіннікова є. То взагалі якась ненормальна, дивіться. Оця акація в цьому році вже дала приріст метр шістдесят. Перший рік. Перший рік. Ну, це дебілам, знаєте, не, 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 не довести, що вони дебіли. От, на жаль. Отак, дивіться. Це невеличкий кусочок акації, тут буквально, ну, пів гектара може, на такому горбку. Тут земля не гірша, не, не краща, вона просто нормальна середня земля. І дивіться, який результат прекрасний. А це, щоб ви не сумнівалися, що вони тут садили, двадцять третій рік, вісім акацій, дві софори. Реально то навпаки, вісім софори, дві акації. І вони мішали не в рядах, а мішали так. Спочатку акації посадили гектар, а потім гектара чотири софори. Софори там майже немає.